Мене часто запитують знайомі, що саме ти робиш? Чи це все твій контент із Zakarpattya? Так, це все наше особисте надбання, різноманітні проекти, які я створював разом з командою талановитих ентузіастів. Мені хотілося бути різним, тому що я завжди цінував нескінченну людську багатогранність. Таким чином, я зміг подолати масу організаційних труднощів, дістатися непоганих результатів та досвіду, бравши на себе основну та подекуди чорну роботу. Все перетворювалось на цілий комплекс завдань, і чим далі, тим ставало цікавіше. Зараз, в наших екстремальних реаліях, ми також намагаємось незалежно розвиватися. Допоки моє оточення наповнене зацікавленими та креативними людьми, доті і буде народжуватися справжній якісний контент. Отож, існують дві сторінки в YouTube. Одна з них присвячена всім різноманітним продуктам та співпраці з потужними особистостями Zakarpattya під назвою Uzh Art, а друга присвячена україномовній діяльності, де я також намагався проявляти себе в якості композитора та кліпмейкера, висвітлюючи при цьому наші автентичні цінності. Є декілька сторінок і в Інстаграм, які доповнені оригінальними ілюстраціями потужної креативної художниці Emilia Feldesh та аудіовізуальним мистецтвом на різні смаки. В багатьох своїх інтерв'ю я акцентував на темі про територію майбутнього для нетипових майстер-класів, концертних майданчиків, проведення міжнародних фестивалів, іншими словами, культурне наповнення для майбутніх поколінь.